Іван Франко, Каменярі. Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна, та пуста і дика площина, і я, прикований ланцем залізним стою, під височеною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожне чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки в кожного ланці мов гадь обвили, і плечі кожного додолуся схилили. Бо давить всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім гримить. Лупайтесь у скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу скалусисю розбить. І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло, і в тисячні боки розприскалися штуки та відривки скали. Ми силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. Мов водопаду рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз, і п'ять за п'ядею ми місця здобували, хоч не одного там калічили, тіскали, ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. І кожен з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яті людей за сей кривавий труд. Що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'ємо її. Та вирівняємо всюди, як наші кості тут під нею зогниють. Та слави людської за всім ми не бажали, бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми не вольники, хоч добровільно взяли. На себе пута ми рабами волі стали, на шляху поступу ми лиш каменярі. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною, власними кістками твердий змуруємо гостиниці за нами, прийде нове життя. Добро нове усвіт. І знали ми, що там далеко десь у світі, який ми кинули для праці, поту той пут. За нами сльози лють, мами, жінки і діти, що й недругі, не гнівні та сердиті, і нас, і намір наш, і діло те клинуть. Ми знали се, і в нас не раз душа боліла, і серце рвалося, і груди жаль стискав, та сльози, ані жаль, ні біль пекучі тіла, ані прокляття нас не відтягли від діла, і молота ніхто із рук не випускав. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті, Святою Думкою, а молоти в руках, нехай прокляті ми і світом позабуті. Ми ломимо скалу, рівняємо правді путі і щастя всіх прийде по наших аж кістках.